Приветствую вас на моем канале. Короче, трактор у мене не волокет, дискову на всю заглиблену по второму сліду. Заїхав я до Сані на розбор. Грузов, короче, нема, і прийняли рішення. Беру два лінивця. Я не знаю, ну важкі такі, кілограм по 25. І дві звёздочки з чого вони, ці звёздочки?
Т-70.
Т-70. Оце по дві штуки на колесо поставлю, думаю, кілограм до 100 будем считать, я трактор пригрузю. Потому що ті груза йдуть, там є по 20 кілограм, є по 25. Ну, может быть, не так прям красиво буде, но гораздо более доступно, чем купить эти. Не забувайте, тут на розборці є дуже багато запчастей на любу техніку. Ось о номер власника, по всім питанням до нього. Ще ото МТЗ ЮМЗ продається, Т-40 ще стоїть, почали реставрувати. Ну, тут багато всього. Ссылку на повний обзор цієї розборки я в кінці вставлю. Так, приїхав додому, зараз не полінюся, положу ці деталі на веса. Мені інтересно, скільки кілограм ми додамо на трактор. Так, в общем, зважили ми дві деталі. Оце так на одне колесо буде ставитися шестеренка і цей лінивець. Вес виходить 68 кілограм на одну сторону. Стандартні груза йдуть или по 20 кілограм штучка, то есть 40 кілограм на колесо, или є там товстіші по 25 кілограм. Так що у нас більше, ніж по заводу буде. Так, ну в общем, груза на колеса, ну плюс-мінус отак будуть виглядати. Спочатку це лентяйка ми закріпимо, до лентяйки потім прикрутиться ця шестеренка. В общем, по поводу, скажем так, сцепного усилия, или як, щоб трактор міг тягнути оцю дискову, є несколько варіантів. Начиная з того, що можна поставити передній мост, ну це в районі 3000, сейчас це не дуже актуально, скажем так, потому що ще ж нічого не здавав. Другий варіант я почав просчитувати, думаю, може поставити спарку. Поставити спарку, стакани стоять 15, плюс пара колес, ну, таких підубитих, іще тисяч 20, 20-25, то есть це 40 тисяч. Тоже довольно прилично. Потом начав шукати, думаю, может быть, поставить просто широкі колеса. У нас в Подгородньому хлопці займаються і зготавлюють широкі колеса на МТЗ. Ну, короче, повністю підходять. Вони виходять два колеса 32 тисячі. Поэтому мы приняли решение самое простейшее с батей поставить догрузку, скажем так, догружатель, или, я не знаю, дополнительный вес на колеса. Мы вже знаем, що тут по 68 килограмм. Плюс будем викидувати стойки. От 2 до 4 дисків я викину, і я уверен, що тоді трактор зможе зробити на нужну мені глибину.
Да, робить прийдеться трошки довше, но зато я зроблю так, як хочеться. Потому що все время, поки ми арендували техніку, то нам, я чётко понимаю, тепер робили на два пальця, а для себе ж хочеться зробить хорошо. Ну, в общем, сейчас занимаемся процесом закрепления оцих шестерёнок на колеса. Так, одна із непростих задач — це оці лінтяйки просверлить 5 дирок. Це 5 дирок, якими буде кріпитися ця лінтяйка до диска. А отут по центру ми сейчас определимся, де приварим болти, ну, в нужном месте, щоб до цієї лінтяйки кріпилася та шестерёнка. Кріпитиметься 14 болтами. На другій деталі тоже просверлив 5 дирок. А ця деталь вже почти готова. Ось вставили в центр, щоб на полу ось центрувалася цей, як лінтяйка. Знизу приварили шпильки, ну як вони знизу ось. На них буде прикручуватися втора шестерёнка, ну як буде зборка, я покажу. І тут ще такі дистанціонки напротив каждого болта ставим, щоб ця деталь не упиралась в ступицю трактора. Так, перша деталь почти готова. То есть вона вже виставлена. Ось у каждой дистанціонка дотрагується до диска. Тепер задача посверлить дирки в дискові. Ну, а на ці ж болти, естественно, ці 4 надівається втора шестерёнка. Це отакий вид грузов. Будем надіяться, що вони добавлять тягового усилия. Но я всё равно таки думаю, сразу дві лапи. Це оцю откину і оту откину. То есть воно буде уже по захвату. Но тем не менее, я надеюсь, що тоді хватить сили у дракона. Точнее, даже не сили, а веса, щоб потягнуть на такій глибині. Сверлить вже трошки підзадовбався. Туго йшло на цих этих балансирах чи лентяйках. Тут три дирки на цьому диску просверлив, ще дві штучки. Так, одна болванка вже прикручена полностью до диска, як положено. Я считаю, це класно. Во-первых, вес більший, ніж заводських. І гораздо ж дешевше. Прикинь, так, 4000 стоїть 80 кг, а так в мене 136 кг за 2000. Гораздо ж выгоднее получается. Так, перший груз полностью на одній стороні вже висить. 68 кг. Тут получается на 5 шпильках до колеса, на 4 шпильках оцей лентяйка до шестерёнки. Всё, вид довольно таки грозний. Надо ще наперед щось притулить. Ну, будем надіяться, що буде мощніше тягове усилие. Тепер точно таку саму задачу. У нас усе підготовлено, осталось тільки просверлить 5 дирок на тій стороні диска і поставить. Кстати, обратив внимание, що на ці шпильки, що висить шестерёнка, он гайки открутить можна ще по одній шестерёнке прикрутить, щоб вообще веса було, я думаю, более чем достаточно. Блин, может быть, и куплю, надо подумать. С батей посоветуемся.
Так, сверловкою закончив. 5 дирок на диски просверлив. Із цих, получается, саморобних, скажем так, догружателей, грузов, не знаю, як правильно їх классифицировать. Саме сложне — це просверлить дірки. Получается, надо було 20 дірок прошарабанить. Он, по 5 в каждій этій. Болти, кстати, ми приварювали спеціальними електродами. Бачиш, воно шлак такий. Ой, ну, короче, хороші електроди, потому що воно тут таке вроді не чугун, ну така якась сталюка, непонятно, надо варити правильно, щоб воно ж не відпало десь по ходу движения. Груз закріплений з другої сторони, вже потихеньку темніє. Наверно, у нас часа 4 пішло на те, щоб закріпити ці груза. Получається 2000 ці груза і 500 гривень метізи, то есть болти, гайки, шайби, гровера. Ну, мені, чесно сказати, вид нравится. Так, ну не знаю, сьогодні вже темнувато, диски треба перемазати. І пару та, ну, зараз диски, в принципі, снять смогу. Зараз сниму оцей диск і отой диск сниму. А перемазувати вже буду завтра, бо не видно ні хрена. Так, настав у нас следующий день. Випало, кстати, ночью три каплі доща. Ну, короче, даже до підошви не береться. Сьогодні будемо тестувати, чи поможуть ці груза і скільки прийдеться убрати дисків. Два диска я вже сняв, то есть цей і той. В принципі, у мене дискова борона получается 2,4 захват. Ну, так, якщо 8 дисків в ряд. Но отой диск всегда йшов в мене вже по дискованому. Я цілився всегда оцим на край борозди, тому що якщо тільки вильнеш, получався там островок, мене це не устраивало. Сейчас я убрав той диск і цей диск. По факту сейчас захват метр 80 сам, ну, в чистоті. Но я так думаю, що цей диск прийдеться теж убрати, тому що він буде закидувати на недискований, буде непонятно, де тут край. Ну, подивимося, що буде происходить. Скорость невелика, і, ну, дискувати буду на невеликій скорості. І убрав я винти. Тут должны бути регулировочні винти. Я поставив просто цепки, щоб каток не падав в транспортному положенні. У мене желание засадити дискову на максималку, скільки це возможно, щоб вона пішла. Ми прекрасно розуміємо, що диски глибше, ніж десь отак, вони залізти не можуть в принципі. Ну, закони фізики, скажімо так, не обманеш. Поэтому вони каток треба тільки коли ти дискуєш там міленько, катком тоді можна регулювати глибину. А так вони, то есть нема такої можливості, що вони нирнуть по стойку. Ну, вони просто будуть виїжджати. І так мені виходить передком чи навіска, я їх задавлюю в землю, щоб вони йшли по нужній мені глибині. А мені, наприклад, дуже нравится оця система, може, даже покрасим. Ну, короче, ну, красиво, естетично смотрится.
Надо заправить солярку і, ну, я думаю, через часок, щоб була чистота експеримента. Батя каже: "Давай попробуємо і на цілині". Ну, тут огород ще не зовсім ми стерню убрали. Ну, може бути, проїдемо якусь кусочок, проїдемо, попробуємо. Ну, а вообще я хочу поїхати в поле. Вроде бы обіщають ще на несколько дней дощі, земля може трошки ще одійде. От тоді поїдемо дискувати 18 гектар. А сьогодні буде так, просто тестовий режим. А може бути, я там 2,8 передискую, якщо піде. Так, ну вже протряхло основательно, то есть нема даже верхнього шара ґрунта мокрого. Їду на поле. Сейчас будем тестировать, чи тяне він без двох дисків з цими грузами. І более того, кум каже, приїду сейчас на ЮМЗові, тоже попробуємо, наскільки в нього він потягне. Тоже знімемо каток, ну не каток, а оці винти, як у мене, знімемо і подивимося, тяне ЮМЗ чи не тяне 2,4 на всю заглиблені. Короче, я приятно удивлен, но диски, ну, наскільки вони можуть залізти без катка і без двох дисків ідуть. Ось бачиш, тільки чуть-чуть, чуть-чуть сміщає ґрунт під колесами. Дело в тому, що це ж під гору, з гори вообще буде легко. І оце дійсно хороша обработка. Ти, бля, бачиш, які эти вивалює. Це реально полуоранка. Оце діло йде хорошо. Єдине, получается, канава там і там. То есть, наверное, разниці немає, якою стороною ходить, скажем так. Сейчас попробую включить, или пізніше батя приїде, щоб засняв процес. А я потихеньку поїхав дискувати. Це я їхав на четвертій. Сейчас попробую на п'ятій. Короче, не хочеться криво загінку зробити, но получается, оцей диск, бачиш, нагортає сюди. Воно не дуже тут нужно, і тут я, получается, колесом буду їхати. Сейчас сниму оцей диск. Сейчас дам трошки назад і сниму, щоб було чётче видно було край. А з этой стороны получается якраз оптимально, потому що я, в принципі, всегда целився на цей диск, а цей просто тут в небесах йшов, мене так устраивало. Поэтому по факту я ширину тільки на там 20 на 30 сантиметрів потеряв. Все, ось такий проход. Да, глибина, оце, конечно, оце обробіток, так як мені хочеться. Сейчас таки скину цей диск. Короче, сняв і четвертий диск, потому що, получается, ця сторона ниряє, а та вверху. Надо, щоб симметрично було. Сейчас попробуємо. Оце така, як треба, глибина обработки. Сейчас аж остановлюсь. Все, диск глибше вони залізти не можуть. І трактор тяне, видно, що шипи не зривають. Оце можна обрабатувати. Зараз їду вверх, а внизу потім ще, ну, нам батя вже приїхав, засніме процес. Каток просто на цепках, він просто котиться тут. Оце виходить капітальніша обработка.
Сейчас їду вверх, а якраз попробую вниз, як воно буде їхать. Отбиваю межу, з гори йду на п'ятій повишеній, он 8 кілометрів. Оце, честно говоря, ну, оборачуватися сейчас ніяк. Те, що треба. Потому що трактору легко, захват получається метр 80 і так, як я хотів, на всю катушку, по самі помідори. Глибше, чим сейчас диски йдуть, іти не може. Сейчас в процесі заглублення подивимося, як воно заходить. Отут а там подивиться, или як. На, воно знімає, потім виріжете надо. Колеса не пробуксовували, ти не сняв.
Колеса якраз не
Оце максимальна глибина, наскільки може йти. Отут єдиний бугор, таке як якась полоса, ну тут завжди так чуть-чуть важче трактору. А дальше, в принципі, хорошо. Оце я на п'ятій їхав, він не димить, в принципі. Сейчас ми поміряємо рулеткою, яка глибина була, яка стала. Так, ну в общем, для сравнения, ось було. Було у нас, ну, ось 7, около 8 сантиметрів. І стало тепер, виходить, катки, блін, не видно, ну 13 сантиметрів железно. Глибше вони, виходить, просто не лізуть. Если учитывать ще оці верхні, то, наверное, ну я так трошки шпалку притопив. 13 сантиметрів, оце максимум, скільки може АГДшка. І оце, виходить, захватом 1,8 із грузами 80-ки нормально. Він тягне їх легко, не димить, тракторові не важко, так як воно должно бути. Потому що 2,4, 13 сантиметрів по цілині, все равно чувствується, що йому важкувато. Мені, чесно сказать, фон нравиться, глибоко хорошо робить. А ви, в свою очередь, поки я дискую, напишіть, правильно ли я роблю, що так глибоко хочу задискувати. Лучше це буде чи хуже. Но мені кажеться, що хуже не буде. Потому що плодородна почва ж 12-13 сантиметрів, і десь я так і дискую. Містами може глибше залазе. Ну, потому що ось видно, так сказать, розорка от поля, там вообще така глибина хороша. Ну йде класно. Местами вивалює грудку, ну будем надіятися, що сніг или дощ зимою буде все ростати. Чуєш, ну дискує вообще класно, мені нравиться. Містами є наскільки м'яка почва, бачиш, груди нема. І диски по самі помідори. Ну прям вообще клас. Я, чесно сказать, довольний, що трактор може тепер тягнути. Я надіюсь, що і грузи свою роль зіграли. Ну, естественно, ж 4 диска я сняв, то есть захват вместо 2,40 на метр 80 став. Ну, робе, робе, конечно, мені дуже нравиться. Ось тут ходиш, не провалюєшся, а тут прям провалюєшся. М'якенько стає, підпушує конкретно.
Ходю на шостій, 8 кілометрів скорость. А получається, на п'ятій повишеній чуть-чуть під гору піддимлював, чувствовать, що важкувато. А на шостій якраз те, що треба. Кум прилетів на драконі. Сейчас хоче попробувати тоже помогти мені подискувати, не знаю, чи просто попробувати, наскільки заглиблені диски його йдуть. Я на 100% уверен, що сейчас каток снимем, така сама історія, буде буксувати. Короче говоря, приїхав кум, хоче потестувати свої диски. Сейчас ми знімемо в нього тоже винти і подивимося, буде гребти трактор чи не буде. У мене виходить, чого класно без оцих винтів, як вивалює груду, каток просто і переїжджає і не виталкує всі диски, тому що в мене на тому полі була така ситуація. Містами виталкує диски, вони ж починають швиряти їх туди-сюди. Диски у нас з кумом почти одинакові, рама все одинакові. Єдине, в нього подшипники не регулюються, а в мене регулюємі подшипники. Сейчас він стане, ми знімемо тоже пальці для чистоти експеримента. У кума колесища тут такі класні. Сейчас заглублення зробить. Рівненько йдуть чи ні? Так, сейчас подивимося, коли почне гребти ЮМЗ. Я думаю, що він ще зараз метрів 10 і почне гребти. Давай, Серега. Друга передача, включив другу передачу. О! Те, за що я й казав! Не тяне, не волокет, бо Серега думав, що <laughs> ЮМЗ сила. ЮМЗ важкий, но все равно. 2,4 — це важкі диски для таких этих тракторів. Оце 1,8, як я зробив, він волокет. Гребе, гребе. Давай, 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 давай. Ой. О, димару пускає, гребе капітально. Давай, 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 давай. На всю. Тоже, если снять два диска, то він буде тянуть нечего делать. А так йому важко. Це захват для 80-сильного повноприводного трактора 2,4. А нам 2, 2, 2,1, а лучше 1,8. То точно така сама історія, як на моєму. Просто він гребе. Блокировку включи! Серега! Сорик, а ну блокировку включи.
Я включив блокировку.
Да.
Ото на блокировке.
Не волокет. Історія така сама, то есть не, ну, если снять два диска, 4 диска, він буде їхати так само, як мій.
Може 4 диска, може
Да, давай снимем. А, ну, сейчас не равносильное, конечно, сравнение. У мене метр 80, но я знаю, що на 2,4 така сама історія. Трактор просто не волокет, йому тяжело. Не хватає сили. Я то думаю, конечно, ці груза щось добавили.
Оце отут саме сложне під гору виходить. Там, де Серега став, но на такій самій ширині він би теж. Ну, в общем, не стає. Оце самий сложний участок отут під гору. Тут виходить реально важко. Ну, в Сереги не сміх. Ну, 2,4, я, в принципі, це ожидаємо. Ну, зато глибина обработки, я вважаю, почти як солоха робить. Оце те, що треба. Зараз он будемо з хлопцями. Серега, що скажеш, що така глибина обработки надо чи не надо? Почти як солоха.
Блядь, типа надо, но як так трактора гробить, хер його знає.
А чого трактора гробить?
Ні, ну як так, да. Ну, ЮМЗ не потягне, ти бачиш.
Я ж сняв диски. Дивимося по нагрузці. У мене чорний дим не пускає. У кума чорний дим. 2,4 дуже важко, дуже важко. А метр 80 не хрен делать. Глибина те, що треба. Ну і по мануалу реально метр 80 или 2,1 для наших драконів. На мелко, на 5-7 сантиметрів, понятно, що можна і 2,4. В общем, тепер згори. Згори, я думаю, потягне. Згори трохи легше. А ну давай. Потому що ж, ну, на гору все равно ж сопротивление. Виравнюй, виравнюй. Важкувато, пробуксовує, ну тягне. Бач, пробуксовує, видно, що йде з пробуксовкою, ну тягне. Це ж в мене така сама історія на 2,4. Зараз буду доганяти кума. Важко, все одно важко трактору. Видно, що він йде з пробуксовкою у кума. Ну йде. Да, на 2,4 от у кума є 89-й. Я уверен, що на 89-му він на таку глибину тягнутиме вообще без проблем. Став. Трошки витягнув. Да, це, звісно, полосу хоч просив його, зроби мені отам туди, ну нічого, посеред поля, ладно, пойдет. Груду таку мені навале. Швиряє його, дивиться, знімає, уходить в сторону. Давай, кум, вперед, дивись, щоб рівненько ж трактор ішов.
А бачиш, каток почти й не прига. Тут якраз такий участок, що груду особо не вивалює. Ну, опять же, метр 80, бач, мене дим не пускає, а в нього димить прям. Бррр. Ну, важко, важко. В общем, тест показав, що 2,4 хоч для МТЗ-80, хоч для ЮМЗ широка, широка. Він на такому захваті потягнути на всю глибину не може. Он кума щось розвернуло вже дискову, він так іде, аби як-небудь. Це, звісно, центр мені пересере. Прийдеться передискувати тут полоску. Ну, в общем, 2,4 диски шикарні, ну, <laughs> надо снимать, щоб тягло. Сейчас кому предложу, може, захоче снять тоже 4 диска для чистоты эксперимента. Ну, в общем, кум не захотів снимать 4 диска, він тоже уверен, що на метр 80 ЮМЗ потягне, поэтому, наверное, нема смысла терять время на ці експерименти. Ну, а я продовжую дискувати. Кум теж каже, це гораздо лучше, раз така глибока дисковка. У мене тут осталось небагато кругів, раз, два, три, та з десяток кругів я, в принципі, закончу це поле. Так, знімемо ще з такого ракурса. Диски роблять исключительно. Трактор в мене не зовсім сам їде. Кум Олег приїхав попробувати МТЗ. В нього є ЮМЗ, а МТЗ нема. Каже, треба попробувати, що лучше. Кабіна не мала.
Та маленька тісне.
Так, з одним кумом експеримент провели, другий покатався. Тепер додисковую сам. Ну, тут осталось небагато кругів, може 6-7 і закончу. Тут поле зовсім маленьке, 2,8 гектар. Чуєш, ну містами залазить тупо по саму раму. Ну, по самі подшипники. То есть, так, чесно сказати, глибоко мені ще ні разу не дискував ніхто, і я собі так не дискував. Я вважаю, я добився того, що я хотів. Робить картинку исключительно. Зрихляє капітально. Ну, к сожалению, тільки в следующем году смогу понять, не зря ли я так конкретно глибоко дискую. Ну, совершенно разница. Даже ці поживні рештки, тут їх немає, їх закопало повністю. Прям хорошо. Осталося раз, два, три, три круга где-то осталося. Чудесно. Ну, я надеюсь, що і груза теж ж допомагають для тягового усилия. Ну, робить просто исключительно. І видно, бачиш, тут на оцих, получається, як стойки були, 13 сантиметрів йшло, а тут даже цепок провисший, то есть каток вище стоїть. Я думаю, що гораздо глибше, ніж 13, наверное, всі 15 сантиметрів железно дискує. Да, вуще. Метр 80 захват, но я готов трошки більше солярки і трошки більше времени уділити на те, щоб зробити качественно і хорошо. Ну, а ви, в свою очередь, пишіть. Це хорошо, що я глибоко дискую. Візуально, я ж кажу, мені як солоха дискує. Оце так приблизно глибоко дискує Т-150 з дисками. Картинка получается исключительно в тих условиях, які в нас є. Дощів нема, груду трошки верне. Якщо б була груда, ну, якщо б трошки м'якша почва була, возможно, пришлось би каток таки на стойках робити, підняти, тому що залазило б дуже глибоко.
Спускаюсь вниз, уже поле зроблено, наверху зворота зроблені, зараз внизу там зроблю зворота. Так, зробив я за 2 часа 40 минут я 2,8 гектар. Производительность, в принципі, така сама, я на кілометр швидше можу їхати з таким захватом. В итоге воно виходить те саме. Чесно сказати, я дуже довольний, що получилось малими затратами добитися желаемого результата. То есть я за 2500 зробив груза 138 кг, 136 кг, плюс убрали 4 диска. Да, менший захват, ну глибина обработки така, як я хочу. Я вважаю, це те, що треба в зиму. Может быть, конечно, если б трошки пройшов дощ, була б менша грудка. Ну не знаю, будуть дощі чи не будуть. В нас вроде би стоїть на ближайші вихідні пару днів дощ. На 18 гектар поїдемо після доща. Може, буде йти легше, а може, буде те саме. Ну, зробило очень исключительно. Поэтому я результатом довольний. Кстати, обрати внимание, цепки не видержали. Важко цепкам. Ти бачиш, поодривались цепки, имеется в виду отут на каткові. Зараз поставлю эту розтяжку яку-нибудь, гля, просто одірвало кусок цепка, розірвало по живому. Нічого себе, раз. І тут. Ну, естественно ж, і тут. Гля, просто по живому одірвало, перервало. Важкий каток. Ну, зараз, щоб додому доїхати, я поставлю винт. Дракон в гаражі стоїть. В общем, по итогу я, опять же ж кажу, я довольний. І яка ситуація виходить? При захваті метр 80 з от этими грузами я можу ходити 8 км на шостій без проблем. Трактору не важко, не димить, так як положено. Коли я ходив 2,4, получається, по цілині, ну, предыдущее відео там в п'ятому полі ви бачили, там більше 7 кілометрів він не йшов, хоч на шостій, хоч на п'ятій повишеній, хоч на четвертій повишеній, 7 кілометрів і все. Тобто він прогрібав на тих скоростях, і все, йому було важкувато. Поэтому производительность в часах, то есть гектар час виходить, що на метр 80 на таку глибину, що на 2,40. Тільки трактору важкувато, я думаю, по солярці вийшло те саме, тому що по часам же ж плюс-мінус те саме. Ну, розход солярки на таку дисковку ми заміряємо вже на 18 гектарах. Дуже надіюсь, що пройдуть дощі. І ми узнаємо, я до повного заправлю, який є розход солярки при ширині, така, яка положена для МТЗ-80. Для задньоприводного це метр 80, це ідеально. 2,10, метр 80, ну, зависит від ґрунту. Дякую вам, що дивились. Не забувайте ставити лайки, підписуватися. До нових встреч. Надеюсь, вам интересный мій канал. Пока-пока.